Стосовно законопроекту про мобілізацію, його ітоги, моє передбачення. Насильницька мобілізація може призвести до такого сценарію, що не залишиться ані жінок, ані чоловіків. Парагвайський сценарій, повний Парагвай. Але я впевнений, що до цього не дійде, тому що більше ніж 4 мільйони чоловіків та жінок проти якихось там 20-30 тисяч ЗСУшників, які не зможуть всіх призвати чи пересадити всю країну. В результаті все одно прийдеться прийти до наступних висновків, що ЗСУ не зможуть досягти значних успіхів на фронті, навіть західну допомогу. Не вистачає сил та засобів і людей, які просто не бажають гинути за ЗСУ. Далі, що буде виходити, що ми будемо далі, яке майбутнє? Або уряд схиляється на мою пропозицію щодо створення української націоналістичної армії під моїм керівництвом та ліквідації всіх силових структур України Республіки та передачі цих повноважень Українській націоналістичній армії з необмеженими нічим повноваженнями, ані законом, ані правом, ані міжнародними конвенціями, ані Конституцією, тоді буде порядок за 24 години. І ніхто не загине більше, підкреслюю, жоден. Або загинуть мільйони завдяки Зеленському. І ще загине. А війна буде тривати роки. Допоки українська влада не прийде до іншого висновку, що потрібні ці перемовини з Російською Федерацією через посередників країни ООН, НАТО, Швейцарія. Також хочу наполягти на тому, що нам потрібен постійний мир. І навіть якщо буде створена Українська націоналістична армія, підкреслю, і вона вийде за 3 місяці на кордони 91-го року, Це можливо зробити. При відсутності фінансової підтримки Заходу це все можливо. Провести радикальні реформи, все це можливо, але нема волі українського уряду, волі президента та парламенту. Вони все одно до цього дійдуть і будуть просити мене. Не будуть просити, все одно підуть на перемовини. Але мені більш здається, що ці перемовини будуть більш ганебними. І вони їх перетворять на зраду українських інтересів. Я дуже впевнений в цьому, що вони зрадять наші національні інтереси, мене не послухають знову і здадуть всі українські позиції Російській Федерації. І знову будуть гратися в незалежність від світу, що вони незалежні. Незалежних політиків не буває. Підкреслюю. Всі від кого залежать? Від думки, від олігархів, від зовнішньої обстановки міжнародно-політичної. Незалежних людей не існує. Незалежними ви можете бути лише на острові, але і там ви залежите від природних умов, від природи та стихії. Тому незалежним бути фактично неможливо. Суть Зеленського сьогодні – це повна капітуляція перед Російською Федерацією. Він не той президент, який здатний провести перемовини з Російською Федерацією щодо відновлення українських територій. Він не здатний це зробити. Він здатний лише тільки здавати наші території, інтереси. І нам відомо, що, підкреслю, ми могли ще у березні, підкреслю, 2022 року вийти на кордони до 24 лютого. Ми цього не змогли зробити. Не змогли. Завдяки уклоністу Зеленському. Зеленський готовить нам повну капітуляцію.
Не хочу створювати армію націоналістичну. Чому потрібна така націоналістична армія? Тому що силові структури, суди себе дискредитували. Вони нам не потрібні. Ми не потребуємо послуг ані СБУ, МВС, ЗСУ і прочих дармоїдів в погонах, які просто крадуть наші гроші, виводять в офшори. А перемоги ніхто не бачив, окрім знущань над цивільними. Вдарити по голові цивільного тепер це, на жаль, превеликий жаль, візитна картка Збройних сил України. Катування в ТЦК СП. В концтаборах Аушвіц, смерті та аду під назвою ТЦК та СП. Саме ТЦК і СП є концтабір смерті. Але вони перетворили не тільки ТЦК СП на концтабір смерті, а всю країну, не випускаючи людей. Тому змінити ситуацію можу лише тільки я. Радикальними рішеннями. Нам, українським правим, не дають такої змоги. Нас не послухають знову щодо не тільки створення такої армії, але і щодо мирних ініціатив моїх стосовно Російської Федерації і стосовно того, щоб більше не було війни ніколи на території колишнього РСРСР. Зеленський готовий здати всіх вас і нас повністю. Не те, щоб програти в карти, умертвити мільйони, якщо ви будете з цим погоджуватись. Не погоджуйтесь з цим. Не виконуйте злочинних рішень та розпоряджень. Стоїть на своєму. Купляйте зброю, захищайте свій будинок, своє місто. Будьте готові до прориву Російської Федерації. Будьте готові захистити свій будинок. Будьте готові до партизанської війни. Саме так, шановні українці. Я не засуджую тих, хто не хоче служити. Ті, хто не хоче служити, мають на це право. А також ті, хто втікли з України. Моя порада тим, хто втік за кордон. Не повертайтесь в найближчі десятиліття в Україну, допоки, слухайте мене уважно, допоки не буде відновлено українську державу, допоки не будуть відновлені в Україні права людини, допоки ви не станете власниками своєї землі та долі, і допоки вас не запросять повернутися в нормальну країну, в країну мрії, а не в країну жебраків, тоталітаризму та вбивства, геноциду та мордору, на яку перетворює Україну Зеленський та його кліка. Його кліка не здатна на те, щоб піти осторонь та уступити українським праворадикалам, які готові на радикальні реформи. Вони вирішили повністю всіх вас знищити, шановні українці. Тому це відвертий геноцид. І тому опирайтесь цьому геноциду як можете і як хочете. Обирайте самі, як цьому опиратися. Я вам детально можу розказати в приватних консультаціях, як це робити. academic.lawyer, значок email proton.me. Звертайся, тобі це потрібно. Я захищу кожного українця від тотальної мобілізації. Збережи своє життя, ніж потім гнити в окопі або бути заживо похороненим кабом 500. Тому обирай своє майбутнє вже сьогодні. Також треба розуміти ще наступне, що Збройні Сили України не вічні, і ми повинні підготуватися самі до довготривалої партизанської війни. Саме так. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Якщо тобі потрібна вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми військового права ТЦК СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Неюридична консультація в темі військового права коштує 700 гривень. Неюридичний захист. Як захиститися, коли норми права не працюватимуть? Оформлення позовної заяви в суд 1500 гривень. Оформлення просто заяви в суд 1000 гривень.
Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з будь-яких прав господарського, цивільного, сімейного, земельного права, кримінального права і процесу. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує 1000 гривень. Замовляй, тобі це потрібно. Також підпишись на мої соціальні мережі. Жми в описі кнопку «Становись спонсором», спонсорувати. Обов'язково підпишись на мої мережі. Вони є детальніше в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал націоналістичний. Якщо ти просто патріот і українець, також підпишись на мій основний канал, Телеграм та інших соцмережах. В описі до цього відео є перелік моїх соцмереж. Підписуйся, став лайк, репости, пиши коментарі, розповсюджуй відео. Разом ми об'єднаємо всю Україну.